Вже у 20-х числах вересня збірна України зіграє одразу три поєдинки Ліги націй. На жаль, проблеми для наших хлопців почалися ще до того, як команда встигла зібратися. Олександр Зінченко, Микола Шапаренко і Георгій Бущан не зможуть зіграти через травми. Тож іще важливішим став той факт, як почувають себе інші лідери команди. Більшість із них постійно перебувають десь на радарах українських вболівальників. То Маліновський гол заб'є, то Миколенко Салаха відвозить, то Яремчук асист другий віддасть. Та от альфа-самець збірної, вожак зграї Андрій Ярмоленко причаївся десь посеред арабських пісків. Нумо з'ясовувати, як там справи у людини, що скоро стане найкращим бомбардиром в історії збірної України. Так-так, можливо, навіть цього місяця. Якщо комусь зі зрозумілих причин влітку було не до футболу, нагадуємо, в Ярмоленка закінчився контракт з Вест Хемом, за яким українець отримував понад 6 мільйонів євро в рік, а на поле виходив на Великдень і Різдво. За чутками, Андрій був дуже близьким до епохального повернення в «Динамо», але Мірча Луческу буцімто не захотів, щоб настільки авторитетний футболіст руйнував баланс в молодій команді. На тлі результатів «Динамо» нині це, звісно, виглядає не надто далекоглядним рішенням. Хай там як, Ярмоленко несподівано подався до Об'єднаних Арабських Еміратів, де з розкритими обіймами чекав Сергій Ребров, а з мішком грошей боси Аль-Айна. Зарплату українця не розголошують, та Андрій і не приховував, що на останньому етапі кар'єри має намір заробити. Чому б і ні? Тим більше відпрацьовувати арабські гроші українець взявся майже одразу. Свій перший м'яч Андрій забив у передсезонному поєдинку, а нещодавно стартував і чемпіонат ОАЕ. За три тури в Ярмоленка гол та дві результативні передачі. У всіх матчах Андрій вийшов у стартовому складі. Два відіграв повністю, в одному покинув поле на 79-й хвилині. Аль-Айн на ту мить вже грав у меншості. В команді Сергія Реброва Ярмоленко виконує свою звичну роль правого вінгера. Щоправда, дебютний гол забив із ситуативної позиції центрального форварда. М'яч вийшов дещо курйозним, але ж опинився де треба. Зорієнтувався в хаосі. Непростий відскок обробив. Рівень! У тому ж матчі, який Аль-Айн виграв 7-0, українець віддав і результативну передачу. Ярмоленко, як молодий, увімкнув швидкість, протяг м'яч і виклав партнеру в штрафному майданчику. Той теж молодець, з гострого кута пробив як слід. Що особливо тішить, трапилося це на 89-й хвилині. Тож до функціонального стану Андрія перед матчами збірної питань не повинно бути. В останньому на цю мить матчі внутрішнього чемпіонату Аль-Айн хоч і програв, але Ярмоленко відзначився ще одним асистом. Вінгер класно подав з кутового прямісінько на голову партнеру. Коментатори в дикому екстазі.
Так стандарти там ще ніхто не виконував. Мабуть. Ледь не одразу після матчу Андрій чкурнув до збірної України, на яку чекають два матчі проти Шотландії та один з Вірменією у Лізі націй. Ярмоленко з 45 голами відстає від найкращого бомбардира в історії збірної Андрія Шевченка лише на 3 м'ячі. Чекаємо рекорду.